Авдіївський напрямок протягом уже 10 років війни залишається найгарячішим. Захоплення Авдіївки дало можливість окупантам ще сильніше атакувати прилеглі населені пункти. Геннадій Юдін, поліцейський екіпажу «Білий Янгол», регулярно виїздить на евакуацію мирних мешканців з наближених до лінії фронту сіл. Він зазначає, ситуація там уже близька до критичної.
Після захоплення Авдіївки 17 лютого 2024 року, да, ситуація погіршилася. З зони нашого реагування це Очеретинська громада, уся постійно була під обстрілами. Ми ще заїжджали в ці села поблизу Авдіївки, Орлівка, Тоненьке, Семенівка, Бердичі. Надавали допомогу, ще й вивозили оттуда людей. Ну, там були постійні обстріли, і з кожним тижнем, кожним місяцем ситуація погіршилася, і ворог захоплював все більше і більше сел цих. Зараз Авдіївський напрямок у нас також гарячий. Після захоплення Очеретиного у нас близлежащі села – це Очеретина і Прогрес, Новоолександрівка, Воздвиженка. Багато роботи. Ми буквально там усіх мешканців вивезли, залишається там буквально 5-15 осіб в цьому селі.
Кожна хвилина, проведена у прифронтових населених пунктах, може стати останньою. Правоохоронці наголошують, не треба триматися за стіни, коли на кону стоїть ваше життя. І єдиний спосіб вижити – це евакуація. Якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером 066 56 19 102.